Як поводитись на пляжі, знають далеко не всі. А вода помилок не прощає. Так, у Нікополі днями потонув чоловік. Рятувальники кажуть, сталося це через те, що той пішов купатись після дози спиртного. А це категорично заборонено.
Купання і вживання алкогольних напоїв – це дві несумісні речі, тому що у нетверезому стані, на жаль, найчастіше трапляються летальні випадки на воді.
А от про те, що днями на Нікопольському пляжі мало не потонула дитина, її врятували двоє відпочивальників, на рятувальній станції не знають. Про цей випадок вони самі дізнались з інтернету.
Писали м, в интернете, и шел, и шел и провалился. Так не может быть. Почему? Потому что э, мы ежегодно проверяем э, дно пляжа, можем зайти в любую точку, э, любую выбирайте, идем. Дно ровное. У нас э, ям здесь нету, потому что проверяют водолазы, э, проверяют все службы, те, которые им положено. Так что дно ровное, не может быть там ни ямы, ничего.
Друге основне правило поведінки на пляжі для дорослих – ні в якому разі не залишати дітей без нагляду.
Постійно необхідно слідкувати за дітьми, тому що діти, якщо залишаються без догляду, слід чекати біди.
Ще одне правило – не запливати за буйки. Випадки, коли плавець не розраховував своїх сил на Нікопольському пляжі – не рідкість. Для таких ситуацій тут завжди на поготові рятувальний катер.
Выставлены два поста. Э, Один пост на дальнем пляже, который контролирует тех два пляжа, два сотрудника на вышке стоят и лодка есть. И один пост выставлен так называемом в Никополе на детском пляже. И на поготове стоит катер. В случае, если э, далеко заплывают, каждый день мы возвращаем их, э, которые отплывают э, дальше, чем за буйки.
Рятувальники та МНСники роздали пам'ятки та розказали відпочивальникам, як слід та не слід себе поводити на воді. Елементарні правила поведінки також були розклеєні на пляжних роздягальнях. Тож пам'ятайте, ніякого алкоголю, постійний нагляд за дітьми та купання лише у спеціально відведених для цього місцях, а пірнання лише там, де для цього є достатня глибина, прозора вода та рівне дно.